Всем доброго <laughs> времени суток. Пришли мы с моей учительницей
Идем еще
на какой-то
культурное мероприятие.
на, на культурное мероприятие к поднятию настроения вам.
Правильно. Не, мне нет. Пинар, скажи, какое. Любимая
Сегодня моя любимая Пинар и ваша тоже любимая Пинар ус- сегодня зробила для нас какие-то там, що зробила?
Я же говорю, развлечение.
Конкурсы, развлечения какое-то зробила сьогодні Пінар.
Идем смотреть. Ты еще не знаю.
Идем дивитися, що моя Пінар зробила.
Она старалась, по крайней мере, точно.
А? Ну, конечно, старалась. Сейчас приду, сейчас приду. В самом деле мені Пінар документики, о, бумажечку підкриє, щоб підписати.
Какие тут?
Розумієте? А потім уже развлечення вже.
Не-не. Ничего она...
Пінар такая, э, хитрушая.
Какую бумажку? Ничего она не забыла.
Ну, что я прихожу, всегда надо подписывать.
А, это да.
Ну, я же говорю про це.
Это, это бумажка, чтобы обозначить, кто пришел.
Пінар это не забуває ніколи. Да, що бумажечку дать, это вона така. Вона ніколи не забуде. Хе-хе.
Молодец, все надо фиксировать.
А что, хорошее, и людям понравилось. А, с- а особенно Жанне понравилось видео.
Как?
Как ми з Пінар гуляємо, коли ви були в отпуску.
А, конечно, хорошо. Конечно. Особенно, ты сказал, она танцевала гарно, все.
Танцювала, співала.
Она молоденькая, она красивая.
Холодно.
Она, по-моему, у нее нету никого, не?
Я...
Ну, я имею в виду, семьи нет.
Ні, у неї нема парня, Пінари, нема.
О,
У неї татушка на нозі.
ага.
Ну, це вже не у камери.
Ну, я поняла.
Секрети вам уже видаю, бачите, пліткуємо з соцработницею.
Ага, а ти вже татушку подивись.
Ха-ха-ха.
На якому місці на нозі?
Ну, вам все равно вона не покаже.
А тобі показав.
Она в колготах была еще.
Страшно. А ти побачив.
Ну а что ж.
Ах, вредный.
Красивая, худая, такая, как я, чуть черненька.
Красиво. Умничка, хорошая.
Тролливали.
Так, переходим.
Идите, идите. Куда?
Ну, сюда. Сюда машина.
Машина куда?
Ну,
Машина. Пришли мы уже в мою фирму. За что, другая уже? Или какие-то другие двери, или что?
не-не, мы там шли с тобой.
А, так шли.
Сейчас чайку попьем.
Короче, тут конфетки. И моя, под- моя зрительница, подписчица, хороший человек, передала конфетки вот эти.
Да.
И знаете, вот эти такие мармелады или что такое.
Ну и жевательки.
Жевательно, да. І ми сейчас относимо
Для людей, яким надо. Мы подарим, да?
для лю- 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 людей, подарим, зробимо їм настроєння.
Правильно. И каждому раздашь по одной штучке, чтобы...
Я такий, к- да. Да, не, йому тарілку з вами висипи.
А так можно так.
І все.
І буде, і буде ось такі конфеты.
Ты только такие взял?
Ні, ти ще там взяв. Отакі ми, вона купила. Я хочу угостити своїх підопічних. Так що спасибо. Сейчас мои підопічні, мои, э, то, как правильно, <laughs> мои підопічні, такі как я.
Не, ну такие же пациенты там, скажи.
Да, да, пациенты будут кушать вот такие мармелади. Короче, прийшли, сейчас конфеты розпаковуємо. Все розпаковуємо і будемо давати все на стол моїм людям. Уже тут полно прийшло людей. Отдыхаємо. Хто малює, хто рисує, таке. Моя соцработница буде кушать суп гороховый. На кухне. Есть машинка даже, бачите? Сейчас будем конфеты распаковывать. Слышь?
Так, э, сейчас мы будем супчик кушать, подожди.
Я когда розы.
Слушай, вот что хотят люди? Покушать, скажи.
Что, вы уже пошли? Ого. А, а где, а где Пинар?
Bin krank. Ja. Also hat Faisal gesagt.
А где Пинар? Заболела? Какая радость.
Deswegen heute kein Cinema.
Что же она заболела, моя любимая, моя любимая дружина, а? Вот такие угощения, ребята. Бачите, а що ж робити? Хай їдять мої, мої друзяки. Ха-ха. І конфеты. Шин-шин.
Ich muss kurz, oh, wie stellt man das denn?
А, посуду будуть мить. Посуду будуть мить.
Nee, nee, nee.
І все. На стол.
Ich wollte nur gucken, wie man anmacht, aber das ist, glaube ich, die Zeit.
Сейчас буду шукати чай.
Äh,
І все. Так, сейчас будем їсти гороховий суп. А где моя... Так, сейчас будем кушать. Звари- з- Зробили нам суп, е, чайок. Е, Тут е, гороховий, гороховий этот, а, горохове пюре, каша. І два. Моєї, мені і моїй учительниці. Зараз будемо чай робити. О, гаряче. Так, кстати, ч- дуже чай хочу. Пінар заболіла. Це, мой, це кабінет моєї начальниці.
Моей кабинет начальницы. Ну що, беремте?
Да, пошли.
А чай, чай не будете?
Сейчас сначала это сидим, потом посмотрим. Давай. Ой. Подожди, подожди. Дай салфетку.
Ой,
Салфеточку, да? Бачиш? Говорят, вкусно очень.
конечно, вкусно.
Пошли. Тасик.
Так, надо ще... Сейчас будем шукать кружечки.
Die bauen. Er ist die ganze Zeit dort.
М-м.
Guten Appetit.
طيب شو حاضر غير مو طالع في مسلسلات؟
Guten Appetit. Guten Appetit будемо пробувати е, горохову,
حاضر حاضر علي ست نجوم.
Сирийскую гороховую кашу.
сирійську горохову кашу.
هلا لما
ايه توفيق.
Вкусно.
توفيق كيسانجي. تعال افرجيك بس.
لكن ما ارجيك في علي ست نجوم
Guten Appetit это приятного аппетита.
خنزير هو.
Dankeschön.
وسبع نجوم.
В общем, Пинар заболела, у нее что-то там болит. Вчера не болела, а сегодня заболела. Ну,
يا زلمه مش كده يا
Буває все таке, бачите?
да, да.
Пінар заболела, ребята, ну що зробите?
Ничего, ничего. Вылечится.
هذا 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 سوري.
اسمه سامي.
Ой, ну мы какашки покушаем, сейчас чайку попьем.
طلع انت بيعرف ماما وهيك واخواتي.
Я тебе покажу, что я принесла, мы будем с тобой мастер-класс делать.
ليش شو ليش؟
Ага.
ما شفت منه، أنا ما شفت منه شيء يعني ما بعرف.
Я просто думала, что сегодня... Алло.
Куда без майстер-класу? Ви любите мої майстер-класи із моєю вчительницею?
Я думала...
А що за майстер-клас буде?
Да-да.
على طول على طول.
Не, просто я думала, сегодня Пинар будет как у нас это.
سامي رسول.
Но я взяла как образец.
Развлекать.
Да.
وشوف انه هي حاكي عنها كان خطفت طلعت كذبته هو
Я взяла как образец, чтобы ты посмотрел, что мы будем делать.
شو بدك فيها مخطوفة ولا ما تجيب الخبر المكتوب.
Мы будем делать праздничные салфетки. На праздник, на день рождения, на какие-то другие мероприятия.
كتاب شو
Короче, це буде майстер-клас по...
خليك بالامارات احسن ما يرضى.
Красивых салфеток.
Ха-ха.
На праздник.
Дуже вкусний, кстати.
А?
Вкусний.
Главное, мы ж такое дома не варим, а тут что-то покушали.
هذا مخبر عنه ضيعوه.
Ні, я таке не, я таке не варю, бо я боюся, в мене вдома плита.
Так я так и говорю, бо ніхто не буде їсти.
هذا لا ما لا بيمثل سوريين ولا من
А где мой начальник? Он, он мене знає вже по моїй фамілії. Деметер прийшов, Деметер прийшов.
Он знал тебя, да?
Да, он його кабінетик, ребята.
Не, это просто он кабинет другой, это просто
А?
إيه
сидел,
ما ما قلنا بيت الشام كان هيك كان هيك ما فيني انزل على طول.
Моя...
Так, сейчас я вам зроблю чай, да?
أنا بيت الضيعة عندي ناس.
Ага, надо выключить. Така у мене, ребятули, кухонька на моем, моя любимая фирма, моя любимая фирма. Есть у меня и кухонька, и плита, и есть, есть ще таке, знаете, м, мыть посуду. Мойная машина. Я первый раз бачу, где она? У нас холодильники. <laughs> Какие дела, ребята. Так я сейчас я роблю, роблю, ребята, чай своей моей учительнице. І роблю себе чай. Такі діла. Конфеты ви бачили, я розпакував, уже кушають. Я не буду знімати пацієнтів, бо так прийнято, ребята, ви извините. Дякую за конфеты. Мені подписчица принесла, я решил поделиться із моїми такими людьми, як Стасик. Всіх дуже красива кухонька, ребята. Я про таку кухню мечтаю. Ой, красива моя фірма. Моя фірма робить для нас, бачите, всякі майстер-класи. Робить всякі развлекательні эти. Е, Ну, дуже красиво. Я фірмі дуже дякую, що не дає скучати таким людям, як я, як Стасик. Дуже дякую моїй фірмі. Тут у нас і, є так, і, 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 і руки помить можна, і покупатися даже тут є. Приходять е, нищі люди, ну такі, знаєте, що у кого немає ні душа, ні то, є і купатися, є і те. Так що є і вода питная. Бачите, є в нас і питная, є в нас і негазирована вода. Так що такі діла. <laughs> Ха-ха-ха. Ни в чому ми не нуждаємось, ребята. Так, надо собі чайок взяти ромашковий. Я дуже люблю чайок ромашковий. А може, я зроблю чай себе и моей соцработнице в этом? Кстати, да. Как его открыть? А? Вот. Я зараз нагрею даже чай. И мне, и мне и соцработнице, кстати, ребята. Ромашковий чай зроблю. Хай п'ють ромашковий чай, хай худає. Правда? Ха-ха, хай худає. Роблю ромашковий чай. Дуже пахне хорошо. З дорогущих таких чаїв. Є і такий чай. Но я не люблю такі чаї. Не люблю я такі чаї, ребята. Я зроблю моїй учительниці ромашковий чай. Вона прийде домой, зварить собі гречечку. І, і, і потім із кефіром вона покушає. І зараз ми покушали і горох, горохове пюре. І поп'ємо чай і будемо займатися майстер-класом. І ви це побачите в следующем ролику. Дуже вас дуже люблю, обнімаю, цілую. І хорошого вам просмотра.
От моя фірма, бачите, люди прийшли, віддихаємо.